Добрий день, любі хлопчики і дівчатка! Дітки, у дитячому садочку у кожній групі є куточок, який привертає до себе увагу. Як він називається? Ви здогадались? Так, це куточок природи. А що ж є у куточку природи? Правильно, це кімнатні рослини, акваріум з рибками, маленькі тваринки, це хом'ячки, морська свинка, черепашки та різні види хвилястих папуг. В куточку природи ми отримуємо перші знання про світ рослин, тварин, птахів. Тут вчимося спілкуватися з природою, доглядати за рослинами, тваринками, пташками. Давайте пригадаємо відомі нам кімнатні рослини. Фікус, алоє, клівія, колеус, фуксія, аспідістра, бегонія, бальзамін, традесканція, хлорофітум, герань, аспарагус, фіалочка, китайська троянда. У куточку природи є акваріум. Цікаво спостерігати за мешканцями водного світу, особливо тоді, коли там плаває золота рибка. А ще в акваріумі живуть ось такі рибки: меченосець, барбус, гуппі, гурамі, півник, неон, скалярія, сомик. Сьогодні пропоную вам намалювати золоту рибку в акваріумі. Тож розпочинаємо. На аркуші блакитного кольору малюємо золоту рибку жовтого кольору. Спочатку малюємо тулуб овальної форми, далі хвостик. Зафарбовуємо. Формуємо плавники.
Добавимо помаранчевого кольору. Відділяємо голову. Далі малюємо луску короткими вигнутими лініями. Далі малюємо око при допомозі ватної палички чорною фарбою та ротик. Рибка готова. Я намалювала одну рибку, а ви можете намалювати декілька рибок. А далі малюємо на дні акваріума камінчики коричневою фарбою. Вони можуть бути круглі, видовжені, овальної форми. А тепер малюємо пісок. Далі малюємо водорослі ось такими хвилястими лініями. Ось такий малюнок вийшов у мене. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення! Всього вам найкращого!